Трошки поговоримо про гучні скандали і затримання. Пам'ятаєте, як у відставку пішла Ліз Трасс у Великобританії? А як пішов у відставку Борис Джонсон? Оце називається політична відповідальність. А в Україні Максим Микитась, власник будівельних компаній, нардеп у минулому з так званої групи «Воля народу», упійманий на спробі дати хабар в 22 мільйони євро меру Дніпра Філатову. Це гучно, але ще гучніше інше. Микитась дає свідчення про те, що його діяльність підтримує співробітник Офісу президента Татаров, а схему підтримує віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанишина. І слуг у Київраді він контролює. І хто після цього піде у відставку? Чи він їх просто оббрехав, і це все насправді святі люди? Особливо Татаров та Забуранна. Микитась заявив під запис НАБУ, що його діяльності допомагає заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака Олег Татаров, і що він контролює голову Київської організації партії «Слуга народу» народного депутата Лесю Забуранну, обрану округом номер 216. У Вищому антикорупційному суді відбулося суперрезонансне засідання щодо визначення запобіжного заходу для бізнесмена Максима Микитася, підозрюваного в пропозиції хабара в 22 мільйони євро меру Дніпра Борису Філатову. Микитася арештували на 2 місяці, застава 260 мільйонів гривень. Про зв'язки у Кабміні Микитась сказав, що запропоновану ним схему підтримає віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанишина. Не менш скандальна оцінка Микитасем своїх тісних зв'язків з народними депутатами та депутатками Київради, цитую: «Плюс у мене ще є добрі стосунки з київськими, я кілька депутатів провів, наприклад, Лесю Забуранну». Кінець цитати. І як після цього до влади ставитися? Поважати, пестити і підтримувати, так? І ніякої реакції на це в Офісі президента не буде. І ось це якраз повний піхвець. І от якраз в цьому нам ще до Великобританії рости і рости. А для того, щоб ми росли, нам треба вимагати від влади реакції на такі зашквари. Ділкам типу Татарових не місце у владних кабінетах, якщо така справа. І краще хай Зеленський зрозуміє це зараз, ніж він зрозуміє це тоді, коли буде вже надто пізно. Для нього і не лише.